Це є стаття відомого журналіста Христофера Буккера.
Tak tohle je sloupek známého novináře Christophera Bookera.
Успіх сім'ї Бор, на його думку, є історичним моментом.
Úspěch Borových je podle něj historickým okamžikem.
Харизматичний англійський джентльмен зустрівся з нами в центрі Лондона, і на розмову йде гарно, напряму.
Charismatický anglický gentleman se s námi sešel v centru Londýna a na rozhovor jde pěkně zkostra. Případ Ivany Borové a jejich dětí je nesmírně důležitý, tvrdí.
Справа Івани Бор і її дітей є дуже важлива, стверджує.
Na něm závisí osud stovek dalších dětí z východní Evropy.
Від неї залежать долі сотні інших дітей зі Східної Європи.
Дякую словацькій владі, вона перша почала діяти і тепер показує дорогу для інших країн.
Ďakujem slovenskej vláde, tá ako prvá začala konať a teraz ukazuje cestu pre ďalšie krajiny.
Це є історичний прецедент.
Je to historický precedens.
Все своє життя він присвятив журналістиці, назбирав десятки нагород.
Celý život zasvětil novinařině, pozbíral desítky cen.
Тепер він є одним із найбільш визначних репортерів у Великобританії, спеціаліст у справах вимушеного усиновлення.
Teď je jedním z nejuznávanějších reportérů ve Velké Británii, specialista na nucené adopce.
Ніколи я не зустрічався з чимось таким шокуючим, як відбирання дітей у батьків всупереч їх волі, а я пережив і Другу світову війну.
Nikdy som sa nestretol s ničím tak šokujúcim, ako je odobratie detí rodičom proti ich vôli, a to som zažil aj druhú svetovú vojnu.
З інформаційним ембарго в такому розмірі, як отримали словацькі мас-медіа, включно з нашим телеканалом, він ще не зустрічався, але на загал з ним стикається кожної хвилі.
Informační embargo v takovém měřítku, jaká dostala slovenská média, včetně naší televize, ještě nezažil, ale všeobecně se s ním každou chvíli.
Мені постійно погрожують ув'язненням, штрафами, скаржаться в суди, і це мені трапляється регулярно, але, на щастя, я все ще тут.
Stále sa mi vyhrážajú väzením, pokutami, sťažujem sa sudcom a to sa mi stáva pravidelne, ale našťastie som tu stále.
Про вимушені усиновлення він зробив десятки репортажів і пережив насправді багато чого.
On usilovném udělal desítky reportáží a zažil opravdu mnoho.
Цих людей це повністю знищить.
Tých ľudí to úplne zničí. Videl som rozpadnuté manželstvá.
Я бачив розпалі подружжя, є випадки, коли жертви скоїли самогубство, закінчили у в'язниці за те, що випадково сказали про це при пиві в корчмі.
Sú prípady, keď obete spáchali samovraždu, skončili vo väzení za to, že sa o prípade zmienili trebárs na pive v krčme. Mnoho z nich skončilo na psychiatrii.
Багато з них закінчили в психлікарні.
З шумного мільйонного Лондона Буккер переїхав на периферію.
Přesunul na venkov, tam napsal řadu knih, vydává časopis a často přednáší na konferencích a plánuje návštěvu Slovenska, kde nebyl od sedmdesátého šestého roku minulého století.
Там написав серію книг, видає журнал і часто дає лекції на конференціях і планує візит до Словаччини, де не був від тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року минулого століття.
Darius Haraksík a Martin Krpač, televize Joj.
Даріус Гарексін і Мартін Кирпач, телеканал Йой.